Парю як пак, як парю як пак, пак парю як пак. Парю як пак, пак парю як пак, пак парю як пак. На моїх районах лід, брудний сорт снігу. Труби знову без води, похмурий злий негер. Копи вийшли на сліди, машин витягать десь. Ти дивись не на сліди, хлопче, стій, де був. Ласкаво просимо мій дім, на сілі з хлібом, а он там сільчеком її клав злий демон для наших дітей. Дивної краси, коп мовчить, типу посадив. Це там, де в небо тягнуться голодні стволи. Шкори та шухер, тра-та-та, темна вода. Плачеш, плачеш, ти гей, далі глибина. Тут де море синє, магній тільки притормозить. Це там, де тебе зіллють бензином дадуть пизди. Вулиця мати сіла б'є з рук, нахуй треш-ток, друг. Питання, кому відкриють тут першим рахунок. Це бокс, бум, все тру, нехай тече кров із губ. Уперта горила гне пруд. В гаражі лежажим, тирса півдня. Не мельтеши, не борщі, I kill you, сука. Це не життя, це ринг, бокс, чотири хука. Під пікабу, крос через руку, ніс біля вуха. Я, я, я крокодил дурень, карабін у зубах. Ви чого коротите, а? Ховай хлопців, щоб потім не було плак-плак. Ведіть ви бабу, пап, я найгірший ваш fuck up. Stay strong, як пак, як пак, як пак. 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 Мій реп народився серед особливих панів. Це там, де мент сам злодій, де медбрат нарік, де бісам поп. Процес довгий, собес мертвий всередині валить жорсткий наїв, щоки обід щільний. Мій барак із вугіллям замерз стоїть. Сіно баба рана жує, нудиться в барах шпана жулю. Мертвий городок, вітряний масив, гоп, стоп, швидкий воронок, повільний транзит, злий коп. О, крутить колесо, лютий беззакон, ти чудо, хто такий узагалі, будеш валідо. Ховай соплі, сину, та біда, вибір є завжди, моя совість вороной ТТ витягнув із чохла. Я, я тут як сам Шварц у джунглях генгстар, пусі реп став друг грім, ти майже як Блек Стар, із гуфом окей, вугілля, залиш собі свій мільйон лайків. У, і дай координати купця, краще ти не бійся кіно, сука, і не вздумай брати. Бігар пудри, поки менту думав, думу, дилер вкрав бімер з нуля. Це що за хуйня? Full out, bitch, тут безнадія, раунд, bitch, йобаний вантаж, тобі тут ти не раді, get the fuck out, bitch. Не треба брехати, хомбоні, тут базару колір не спасав мент, не кидав дорогий кент, ти салага, вір, парсеки сісти в коробок справ, на плечі як оберіг від усіх, мій рідний дід. Ха. Душа хлопець, сука, камінь, удар, амінь, о, багатьом хто вдова гадив зла, ма, баню, по токах баби стягували все, вниз самі по швах, вали биша, honey, please fuck me, you don't stop me, сука, you don't stop me. Я буйвол із біцепсом у хакі, ти скаж в лице навряд чи я бачив п'ятсот різних по факту мені брехати худо, хай буде сват, брат, кум за правду їбать буду.
Stay strong, як пак, як пак, як пак, stay strong, як пак, як, як, як пак, stay strong, як пак, як пак, як пак, stay strong, як пак, як пак, як пак. Парю як пак, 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 парю як пак.